Всім привіт, з вами Дід Василь, і ми продовжуємо грати в розкрадачку гробниць за Лару Крофт. Починаємо з такого екшен місця. В минулій серії ми дібрались до е, гробниці цієї Піміко, е, пробивались через е, самураїв, штурмових вартових, які її захищають, і це, можливо, буде остання серія. Давайте будемо йти далі. Так. Вітряна зона така. Зимова. Так, і куди нам далі? Ага. Музика така сувора. Не знаю, як її ще описати. Нагнітаюча. Так, я думаю, нам праворуч пригнути треба. І з одного боку Піміко наче не хоче, да, щоб ми дібралися до гробниці, а з іншого боку розчищає нам дорогу. Ой, дивіться, там на небо який шторм. А ми прямо в епіцентрі. Так, вилізли. О, найвеличніша. Після довгих пошуків я знайшов для тебе посудину. Вилийся і повернися у світ смертних. Вилийся. Так звучить. І відродися. Оу. Яка кріпота. Стріли не беруть. О боже, я повинна їй допомогти. Ви бачили? Бачили, яка там страшна? Так, добре, біжим, біжим. Ем... Здуває щось нас. І тепер твоя посудина чекає. Ага, тут ще... Обряд почався, захищайте Матіаса. Як не брати сонця, так самураї. Хай вітри перенесуть твою сутність. Так, я не зможу і перестрілку вести і читати. Піміко бурі. Ой, там, здається, граната. Ой. Привіт. Дав таки по спині нам. Знову граната, тікаємо.
Так, є, є. Я б набоїв зібрав би трішки. Потерпи самі. Щас, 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 ще пару набоїв і я прийду. Знову вітер. Ем, що нам робити треба? Самі тримайся. Я ж кажу, Піміко наче нам більше допомагає, чим перешкоджає. Бо на нас тільки що самураї хотіли напасти, так? Нормально так. Так, ховайся, ховайся. Я думаю, насправді Піміко б уже б давним-давно вселилася. Поки ми тут стріляємось. Так. Можна ще отак. У, у. Хух, втекли. Хто це нам так закинув? От так, собі під ноги кидай. Так, знову здуває. Бачу, ще йдуть е, щитами. Е, не, не добив. Так, один є. А цей таки дав нам. Ой, промахнувся. Контратакою можемо його. Та що ти будеш робити? Все. Розібралися. Так, трішки набоїв зберемо. Оберігачі, обережно. Затримайте їх. А, слухайте, а якщо самураї насправді хочуть е- завадити, щоб Піміко відродилася? Ні, Матіас, припини. Не чіпай її.
Е, бо бачите, вони все одно стараються, як сказати, нападати. Тобто вони оберігали її спокій, насправді. Ну, можливо, це така здогадка в мене є. Я думаю, ми дізнаємося ще. Ем... Так, тут брати сонця проти самураїв. О, і велетень прийшов. Повстань, велика імператриця. Це, мабуть, якраз і є Оні. Ну, нам нарешті дадуть з ним? Да, дадуть. Ой-ой-ой, яка дубинка в нього велика. Так, я пропоную... Так. Ого. Ой, щось я сам себе трішки зацепив. Взагалі наносять йому? Це пошкодження якісь? Та що таке? У нас не так багато гранат залишилось, а йому наче по барабану це все. Оу. До нього підійти не можна. А? Гранати закінчились. О, є. Так, тут ми вже знаємо, як. Що треба натискати. Точно, не будемо стільки возитися з ними. О, ще лучники. Так, де ти там? Тікаємо, тікаємо. Так. Давайте візьмемо дробовик. Ем... Треба йому в спину попасти, але він щось не відкривається. Так, і дали трохи по спині. Ну, давай, давай, нападай.
Є. Так, зняли з нього маску, да, начебто? О, він сам свого... Оп, тікаємо. Так. Оп, оп, давай танцювати будем. Е? Не можу в спину йому зайти. Там таке все мерехтить, аж на очі тяжко. Можливо, доведеться... Ой. Знову підставити якусь музику. Маски ж у нього то тепер немає, можемо йому в голову накидати. <gasps> Рано, рано натиснув. Давайте ще раз. Ой. Так. Розібрався з кнопками. От він не схожий на людину був. Зовсім. Якщо самураї ще схожі, то він зовсім не схожий. Так, дають нам іти далі, але я б я б трішки підлутався, бо ми все витратили на нього. Так, дійшли до центру. Ну, і що ми будемо робити? Тільки не кажи, що ти... Я думав, самі буде стріляти. Ой. Треба було натискати. Все закінчиться зараз. Е... Натискайте Є, щоб захиститися. Да який він живучий, скільки ми в нього і льодорубом засадили, і вистрілили. О, два пістолета. О, з двох пістолетів можна. Класно. Все, нарешті з Матіасом розібралися. Тепер самі треба якось врятувати. І ось це тіло, да, цієї Піміко. Що...
І все? Так просто. Тю.
Sam.
Семі, о Семі, слава Богу.
Oh, Sam. Thank God. Oh.
Віночок з квіточкою, так мило. Ларо, що відбувається?
What's happening?
Тсс, я тут.
I'm here. You're safe now.
Все закінчилося, все добре.
It's okay. You saved me.
О, ні, Семі, ти, ти врятувала мене, я вірила.
I knew you would. I made you a promise.
Я ж обіцяла.
Let's get you home.
А тепер додому. Боса по снігу. І все, і бурі закінчились. Тю. Тобто у Матіаса був доступ до цього храму, да? Він раніше не міг спалити це тіло, да і все, і вибрались без з острову. Ну таке. Іона з рейс. О, якась картинка така.
There's Lara!
Це Лара з Семі.
She's got Sam!
Оце дівка, звісно, ця Лара, дивіться, на руках з самої гори несла Семі. Вона впоралась.
I think she's going to be okay.
Думаю, вона одужає.
What happened up there?
Що там було? Ой, там таке було, Іона.
It's over.
Все закінчилось, можна плисти.
We can go now. All right, let's get the hell out of here.
Гаразд, давайте збиратися звідси, забиратися. О, потрібно було минулу серію, мабуть, все-таки дотягнуть.
I've been so blind, so naive.
Я була такою сліпою, такою наївною.
For years, I resented my father, doubted him like the rest.
Багато років я ображалася на свого батька, сумнівалася в ньому, як решта, але він був багато в чому правий.
But he was right about so much. I just wish I could tell him now.
Шкода, не можна зараз сказати йому про це.
There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry.
Всі забобони та вигадки не більше, ніж фантазія, так мені раніше здавалося, але межа між реальністю та міфом іноді така тонка.
I need to find answers.
Мені потрібно в усьому розібратися.
I must understand.
Я маю зрозуміти.
Так, зародження легенди, якесь досягнення. Трикутник дракона без дати шоста п'ятнадцять.
Nice cold
Alicia making me waffles before her ballet class.
Нова експедиція.
Need anything?
Вам щось потрібно?
Don't really know what happened to you on that island, but judging from those wounds and the look in your eyes, the last thing I want to know.
Я не знаю, що сталося на тому острові, але дивлячись на ваші рани, і знати не хочу.
Anyway, we'll be home soon.
Гаразд, невдовзі будемо вдома.
I'm not going home.
Угу. Я їду не додому, а на нові пригоди. Ну, якщо цю гру я е, досить молодим ще проходив, але нічого з неї не пам'ятав, то наступну Лару я навіть не доторкався до неї, скажімо так. Да, да, це кінець. Можна було, в принципі, останню серію минулій, е, минулої робити. Але я чомусь думав, що тут буде довша кінцівка. Багато, знову ж, відповідей немає. Е, команда розробників, да? Е, багато відповідей ми так і не отримали, які б мені б хотілося. Е, можна всякі досягнення здобувати і ще чека-, чи читати, шукати лор гри. Але то більше, мабуть, для стрімів, коли е, є безліч часу, достатньо часу, і з глядачами поспілкуватися, і якісь завдання повиконувати на острові. Можливо, колись до цього повернемось. Що ж, підведемо підсумки. Гра загалом е, мені сподобалась, хоча я її вдруге проходив, але я цього всього ні- нічого не пам'ятав. Е, на дві тисячі тринадцятий, да, наче рік, досить приємна, з хорошими механіками, з хорошою картинкою, з хорошою історією. Загалом чудово. Е, хтось колись казав, поганих ігор не буває. Е, бувають погані гравці. <laughs> Десь таке чув. Е, а я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставляти вподобайки, писати коментарі, які б ігри ви хотіли бачити далі, бо я, наприклад, не знаю, що далі знімати. Е, подивлюсь свою бібліотеку, можливо, щось з нового оберем. Е, згодом побачимо. Е, можливо, день-два серії не буде іншої гри. Е, побачимо, побачимо. А можливо і буде, можливо, я щось оберу швиденько. Е, не знаю, чи буде щось після субтитрів. Якась е, катсценка іще, як у Марвелі. Буває по дві, по три. Давайте спробую натиснути пробіл. Ага, гра не дає нічого зробити.
Ескейпом дало вийти. Вітаємо, ви пройшли гру на сімдесят відсотків. Щоб повернутися на острів і закінчити всі незавершені справи, натисніть «Продовжити». Угу. Тобто на сімдесят відсотків ми досить багато чого знайшли, тридцять відсотків не виконали. Це всякі там плакати попалити, статуї попідпалювати, що там, і ще якісь досягнення. Добре. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд і до наступних серій.